Хороші мої, хочу буквально декілька хвилиночок або хвилиночку просто вам озвучити. Я дуже полюбляю маленькі печеньки з передбаченням, тому що я завжди всім говорю, це печеньки, в яких є нам маленьке побажання, яке хочуть нам сказати свише. І печеньки з такими прикольненькими ось візитівочками є. Хто бажає, можу просто вам їх надіслати. Просто так. Чисто для хорошого настрою. І хочу сказати, що от мені нещодавно попало якби таке передбачення, хочу з вами просто поділитися ним, чисто для хорошого настрою. Роби те, що підкаже твоє серце. Хороші мої, ніколи не бійтеся пробувати, ризикувати. Якщо ваше серце підказує, що потрібно саме так зробити, прислухайтесь його. Повірте мені, ви ніколи не пошкодуєте. У нас сьогодні йде дощ. Я зараз в Бучі, дощ іде. Біжу зараз працювати. Бажаю всім хорошого дня, хорошого настрою. Не бійтеся слухати свого серця. Тому всім хорошого дня. Хто бажає мої візитівочки з такими печеньками, з передбаченням, можу просто надіслати вам для хорошого настрою. Ваша українська фея Катруся. Всім хорошого настрою.